А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо то Бог послав мене перед вами для виживлення. Цей вірш знаходиться у контексті історії Йосипа з Палестини, який був проданий у рабство до Єгипту своїми братами. Пізніше, завдяки своїй мудрості та пророчим снам, Йосип став другим за владою у Єгипті після фараона. Коли брати Йосипа прибули до Єгипту, вони його не впізнали, але він розповів їм свою історію. Йосип закликав своїх братів не сумувати і не жаліти, що вони колись продали його, оскільки вони, не відчуваючи цього, були інструментами виконання Божого плану. Бог послав Йосипа до Єгипту, щоб він міг приготувати та забезпечити запаси в єгипетському часі голоду, а також врятувати свою родину. Цей вірш відображає важливі теми прощення, милосердя та віри у Божий провид. Він нагадує нам, що навіть у важкі моменти Бог може використовувати нас для виконання свого плану та сприяти нашому виживанню.